Що я маю зробити? Та на складі вже нікого немає.
Я перепрошую, а що сталося?
Що?
А байкер живий?
Живий, живий.
Дякувати Богу. А хто винуватий? Що там було?
Ну, водій БМВ винуватий. Через подвійну сплошну повертав ліворуч, хотів сюди припаркуватись.
А він байкер звідси їхав, так? Ну він перетнув БМВ сплошну, правильно? Тут сплошна. Він мав десь, я не знаю де. Десь там розвернутись, поїхати аж.
Скажи, алло. Доброго дня. То Глушко. Страховий поліс. Добре, чекай, я
Так. Зараз тільки авто не продає.
Третя година десь було приблизно.
От, переконався в тому, що в напрямку не рухається транспортний засіб.
Але живий байкер, так? Байкер живий?
Живий, покалічений трошки, пальці повідривало вже.
Йо. А це що, це індюк, блядь, сплошну перевертав?
Так, це через дві сплошних, що сюди, то їхав звідти, ну.
Єбана, блядь. Та, цей сплошну повертав.
Ага.
А цей чувак їхав звідти і йобнув. Але живий, дякувати Богу.
І що з ним?
Але кажуть, пальці повідривало. Ні, ну однозначно не правий водій БМВ, та.
То це і не правий, звісно.
Але питання, скільки цей їхав, з якою швидкістю?
Якраз я стояв, якраз я гупнуло чоловічок.
Чи що, його тушили, що?
Напевно, щось мені так здається.
Яка швидкість була?
От-от-от не знаю, яка швидкість була.
Ну і не винен, мотоцикліст скоро.
То вже треба.
Та не маленька, як він такого лупив, би повідривав це все.
Яка, але він цей не винен.
Але він не винуватий.
Ні, але не
Та то кожен рік Коломиї якогось або. Ну, завжди. Я пам'ятаю, Кавасакі недавно того року було на цьому, на Січових, на
Ну.
Ага, той.
перехрестку. Це я пам'ятаю, але мене тоді не було, я дивився в новинах, я це пам'ятаю.
Що це не грузить? Ви забрали?
Ось моцик живий. Реально моцик живий. То що два картера тріснули.
А ну, набере мене через 2 хвилини, бо я допомагаю.
Йобаний, блядь, такий моцик класний, блядь.
Honda CBR.
Та де, це не CBR?
Це не CBR, я маю на увазі SBR.
Та.
Це, бо є спортова CBR-RR або CBR-R.
О. 750,
Це 600 або 650.
750.
Це 750? Та як ото Kawasaki за 750?
А? Літровий?
А, CB 1000R.
Хуя себе, блядь. Хуя себе, чувак, це літровий, я думав, це щось.
Та, є такий CB 1000R.
Та, десь дев'ятий рік, блядь.
Це новий.
Вигляді,
А чого ти його так не прив'яжеш до того?
Тушили, напевно, чи що? Тушили?
Та.
Але де тушили? А, швидше.
Ні, не тушили, просто накинули це. Бля, що так моцики перевозить?
А як він?
Я тако стою.
Ні, він не має так стояти. Це є ДТП.
Мусорник викинь.
Він навіть може кинути тако пас і стягнути і їхати.
Сраник не так, блядь, накинув.
Це не відповідає 5 до 8.
Та йому і нічого не буде, що там? На вихлопну, на. Шкода, що крашпедів нема.
О.
Ось ще. Все, Роман. Тримай.
Ну, блядь, де ти? Так на звук.
Думаю, ні-ні, я сюди не їду, бля. Не хочу портити собі вечірній відпочинок. Ну ти знаєш, як дивишся, то все психологічно трошки відбивається.
Так, конечно. Я сам того року був.
Посолка не походить прописав.
Бачиш, то все так має бути. Ключ зажигання, його нічого не цікавить. Тим більше його важко поставити рівно. Треба паси звідти охватити його, за колесо, наприклад, сюди, типу, як стоїть і.
Ти мене не зрозумів, я маю на увазі, типу, що таке його покласти, типу, і до того прив'язати, розумієш?
Я зрозумів. А, ні.
Його не питання, знаєте?